Привіт, друзі! Сьогодні вирішили приготувати ковбасу домашню. Значить, в мене тут простояло м'ясо сутки, зварила розсол, кинула 5 лаврових листочків, 6 чи 8 горошин перця, 3 гвоздички, зварила, то все охолодила і поклала м'ясо на сутки вимочуватися в тому розсолі. Воно зараз дуже гарно пахне, воно вимочилося в ньому, надобрилося, зробилося солоненьке от горчиці. Зараз будемо нарізати. На Алегро замовила. Кому треба, можете собі замовляти. То не реклама, просто кажу людям, хто не знає, де взяти. Вони були в солі замотані. І беру, так наливаю в кішку воду і промиваю так кожну кішечку. Нарізати м'ясо. Нарізати будемо дрібненько. Такими дрібненькими шматочками. Так, м'ясо нарізали. Дуже пахне, маринад дуже добрий. Ковбаса виходить, якщо полежить м'ясо в маринаді, найсмачніше. Часнику багатенько. Зараз відправлю в блендер, змелю бистро. Перекину м'ясо в більшу ємкість, щоб добре було мішати. Додаю часник, обов'язково свіжозмолотий, паприки копченої. Хоч м'ясо і стояло в маринаді, то мені видалося, що трошки мало солі. Якщо сумні, то перевірити на сіль можна так: пожарити маленьку котлетку, і тоді будете знати на 100%, хватає солі в башці чи ще трошки добавлю. Ну і все, вимішуємо. Треба дуже добре вимішати. М'ясо добре вимішали. Зараз беремо м'ясорубку і будемо начиняти ковбаску. Приготовили, кішку наділи. Зав'язую в кінці, щоб нам нічого не виходило, і будемо начиняти. Перша ковбаска є. Зараз будемо начиняти слідуючу. Дві ковбаски готово. Ковбасу зробили. Треба проколоти дирочки, щоб вона не лопала нам, як буде варитися і запікатися. Вода закипіла. Відправили ковбасу варити. Як закипить, будемо варити 15 хвилин, а потім можна буде відправити або в морозилку, або запікати. Ковбаса відварилася. Варилася 15 хвилин, ставлю на деко, будемо запікати. Все, відправляємо в духовку. Ковбасу спекли. Що можу сказати? Це дуже смачно. Пахне. Смачна, неймовірно. Готуйте смачного.